Привіт, малята! Я вам прочитаю книжку «Мишеня Тім не хоче їсти». Скільки снігу! Бррр, як холодно! На щастя, Теді, у нас вдома тепло. Тім стоїть біля вікна зі своїм плюшевим ведмедиком і уявляє, як завтра вранці ліпитиме сніговика. Тіме, біжи мий лапки та сідай до столу, кличе його матуся. Я приготувала тобі щось смачненьке. Матуся пов'язала Тіму слинявчик. Навіть Теді отримав серветку. Але мишенятко не хоче їсти. Воно б залюбки постояло ще біля вікна, спостерігаючи за лапатим снігом. Тьху, яке воно несмачне! Протестує мишеня і відштовхує мисочку. Голос у нього тремтить, на очах з'являються дві великі сльозинки. Мама терпляче наполягає. Тіме, скуштуй морквяного супчику. Це ж твоя улюблена страва. І я вибрала найсолодшу моркву, яка тобі так подобається. Не люблю я більше моркву. Вона має поганий колір. Це вже занадто. Яка ж мишка не любить моркву? Матусі уривається терпець. Її вусики починають тремтіти, як завжди буває, коли вона дуже сердиться. Але Тім і чути не хоче про суп. Навіть крем із домашнього сиру не здатен його переконати. Сир я теж більше не люблю. Хочу цукерку. Він зістрибує зі стільчика і повертається до своєї кімнати, прихопивши приятеля ведмедика Тедді. Матусю Все це дуже роздратувало. Вуса її тремтять, як крильця у цвіркунів літнього вечора. А це дуже поганий знак. Жодної цукерки. Ти мусиш з'їсти суп, якщо хочеш вирости гарною і дужою мишею, як твій татко. Тільки подумай, як тобі пощастило, що ти можеш досхочу їсти. А тварини в лісі навіть крихти через сніг і мороз знайти не можуть. Хоч Тім і не показує цього, але матусині слова його дуже вразили. Він любить своїх друзів, які мешкають у лісі. Раптом чують вони стук у вікно. Хто це? Я, коник, відчиніть. Тут напрочуд холодно. Коник змерз навіть із вовняним шаликом на шиї та шапкою на голові. Чи не знайдеться у вас ложечки гарячого супу або скориночки сиру? Питається він тихим голосочком. Бачу, й цієї зими все починається знову, бурчить матуся. Ти нічого не відклав улітку? Еге ж, якщо тільки й робити, що співати, веселитись, то настане день, коли доведеться плакати від голоду та холоду. Спочатку матуся сердилася, але згодом, як це буває щороку, вона розчулюється. Ну, добре, нагодую тебе супом цього вередливого мишеняти, яке запевняє, що воно не голодне і не хоче нічого, крім цукерок. Морквяний суп іще теплий. Коника не потрібно запрошувати двічі. Він хапає миску, велику ложку і з'їдає суп. Ой, дуже смачно! Вітаю кухаря! Тепер я почуваюся знову щасливим. Коли миска стає порожньою, коник здивовано питається у Тіма. А що, ти справді не хочеш ласувати такими смаколиками? Ти просто не знаєш, як то буває, коли дійсно голодний, а на обід немає нічого, крім сухої соснової шишки та кількох шматочків замерзлої кори.
Шлунок у коника знову повний, і він готовий знову заспівати. На прощання він співає особливу пісню для мишенятка та його матусі. Сухі соснові шишки та кора. Ой, який жах! Мамусю, а чи не лишилося чогось поїсти? До Тіма раптом повернувся апетит. Звісно, мій маленький, і ще є морква і шматочок сиру. На щастя, сьогодні вечеря матусі була дуже смачною. Тім з'їв усе до останньої крихти і з задоволенням облизав вуса. Навіть матуся радіє, її дитина засвоїла урок. Мамусю, я більше не буду відмовлятися від супу. Як згадаю цього бідолашного коника, ой, і інших лісових тваринок. Сухі соснові шишки й кора. Ой, мамо!